Саме головне не запитувати, як ти. Оце питання, як ти, ну, я не знаю. Я, власне, написала номер телефону, і він передзвонив, і він, він плакав. Я завжди вірила в те, що він живий. Я навіть припустити не могла, ну, що це не так. В тебе є от могилка, до якої ти можеш прийти, і воно якось інакше. А от вже коли похоронили Руслана, то вже був тяжкий момент. То вже було закриття в собі, ти нікого не хочеш чути, ти нікого, ні з ким не хочеш говорити. Чим більше я про нього розповідаю, от мені вже стає якось легше.
Вітаю вас, це проєкт «Продовжуй жити». В ньому ми розповідаємо історії жінок, які змушені були прожити великий і тяжкий шлях після загибелі їхніх чоловіків, воїнів та захисників. Руслан Штокало вважався зниклим безвісти з двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Зв'язок із ним був втраченим того дня, коли він під час виконання бойового дня поблизу Попасної, що на Донеччині. Підтвердження, що захисник загинув, прийшло родині лише в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Два з половиною роки його рідні, передусім дружина та двоє доньок, чекали. Про цей довгий та страшний шлях розповідає його дружина Галина Штокало. Галино, добрий день.
Доброго дня.
Чим він вам запам'ятався? Чим він вас зачепив?
Веселий, позитивний, енергійний. Ну, він завжди казав, таких, як я, більше немає. <laughs> І більше не буде. Я один такий.
Коли ви зараз говорите про нього, що вам перше спадає на думку? З чим він вам, вас асоціюється зараз?
Позитив. Він така людина, яка в тяжкі моменти, навіть коли було йому дуже погано, і він завжди знайшов позитив в цьому. Я навіть пам'ятаю, як от вже розпочалась війна, це було, як обстрілювали Яворівський полігон.
Угу.
І тоді ми, ну, в нашому селі було дуже гучно. І я дзвоню до нього і розказую йому, і чую в телефоні, <laughs> що у них там вибухи, ну, таке жах. І я йому розказую і говорю, якби ти знав, що у нас тут твориться. А він, <laughs> він сміється, каже, та-та, якби я знав, <laughs> звідки мені знати?
Руслан був в АТО ще до початку повномасштабної війни, тож для вас не стало, мабуть, несподіванкою, що він сказав вам, що він іде воювати вже після початку повномасштабки в лютому дві тисячі двадцять другого року. Як ви відреагували на це?
Ой, я вам скажу, що війна Руслана застала на передовій.
Мгм.
Він е, до, до повномасштабного вторгнення він був на передовій.
Мгм.
Вони були теж поблизу Попасної. Е, я вам скажу, що війна для нас не була е, якимсь, якоюсь несподіванкою, чи щось ми знали, що, ну, що це буде. Бо Руслан, будучи там, то він вже за місяць до війни він розказував, що там жах коївся. Вони там майже не спали, ну, були дуже сильні обстріли. Тому як зранку <laughs> от почалася війна, ми пам'ятаю, як сьогодні стали сьома година ранку, дитина в школу йшла. І я прочитала повідомлення в Вайбері, що діти не йдуть до школи через воєнний стан. І, ну, я вам скажу, що я не була шокована тим повідомленням, бо я розуміла, я знала, що це буде.
Мгм.
Бо коли чоловік там, то ну, це не було.
Чи була у вас розмова з ним про те, що це стало надто небезпечно, що, можливо, потрібно переводитися кудись ближче додому, або...
Ем, е, ні, він якраз березень місяць, кінець лютого, березень, він мав мати ротацію, він мав їхати е, додому. Тому, щоб десь переводитись ближче чи в безпечніше місце, то тут мови навіть не було. Єдине, що е, він е, нам казав, що от, якщо буде небезпечно, то він же нам і номер телефону дав, хто нас мав забрати, вивезти з України. От, власне, він думав про нас, щоб ми були в безпеці.
Угу. Чи часто ви з ним спілкувалися вже після початку повномасштабних дій, коли бойові дії на передовій стали набагато більш інтенсивними? Чи розуміли ви, наскільки небезпечно там йому?
Ну, ми тоді вже спілкувались рідше, бо як до війни, то він дзвонив кожен день, ранок, вечір, ну, це було стабільно. А от під час вже повномасштабного вторгнення, то він дзвонив, можливо, раз в два дня, раз в три дня, ну, як получалось.
Угу.
І то він дзвонив буквально на хвилин п'ять-десять, бо він казав, ти маєш розуміти, я майже без сну, мені потрібно відпочити.
Що таке бути жінкою військового під час такої війни?
Це є, як вам пояснити правильно? Я не, не знаю, як це правильно сказати. Це є постійно е, знаходитись в стресі, е, це постійно переживати, е, чи вийде він на зв'язок. Для мене от було, навіть якщо він не дзвонив, там день, два, три, просто я заходила в Viber і я бачила, що він був от в мережі.
Угу.
От я тоді заспокоїлася, тоді знала, що все гаразд.
Як ви дізналися, що Руслан зник безвісти? Хто вам приніс цю звістку?
Коли Руслан зник, ну, нам ніхто не сказав. Ні командири, ніхто. Ми почали самі шукати по фейсбуках, по всіх оцих соцмережах, кидати
Ви зрозуміли, коли Руслан не виходить на зв'язок, ви зрозуміли, що щось не так.
щось не те, так.
Чи було у вас якесь перечуття, щось можливо?
Страшно було. Страшно було, я навіть не знаю, як передати, чому було страшно. Ніби ти розумієш, от страшно за нього постійно, бо ти знаєш, що він там, а тоді такий страх був. Я навіть не маю, не знаю, як, як пояснити. От страх, відчай, страх якось ти, ну, не розумієш, хоча він як дев'ятнадцятого березня вони відправлялися в Попасну, він казав, що не буде виходити на зв'язок, що він не буде мати можливості. двадцять четвертого березня він дзвонив, але він каже, я тут вийшов, тоді снайпери дуже по них працювали, і він каже, я на п'ять хвилин вийшов з укриття нашого, там в них була така драбинка, де вони влазили наверх, щоб хоч якийсь сигнал був, щоб вони могли додзвонитися.
Угу.
Він каже, я на п'ять хвилиночок, може навіть швидше, просто щоб сказати, що зі мною все гаразд.
Угу. І з двадцять четвертого, двадцять четвертого березня ви останній раз з ним розмовляли. Що було потім? Як вас, що ви робили, які кроки ви вчиняли, щоб зрозуміти, що відбулося або що відбувається з Русланом?
Ми почали, от я говорила, що ми в соцмережах почали писати оголошення, що ми шукаємо, що не виходить на зв'язок, і тоді подзвонив, навіть не подзвонив, написав один хлопець, який був неподалік на позиції.
З його ж підрозділу.
Так, і він написав, чи можу я дати свій номер телефону. Я, власне, написала номер телефону, і він передзвонив, і він, він плакав.
Ну, я вже тоді зрозуміла, що сталося, чому він плаче. Але він нічого не сказав, він каже, я зараз ваш номер дам командиру, він вам передзвонить. Я така, гаразд, я розумію, що, ну, що сталася біда, але я чекаю. Тоді хвилин, може, можливо, через десять передзвонює знову цей хлопець, він каже, ну, командир не хоче дзвонити, не хоче розказувати. І знов плаче. Знов плаче і сказав, що Руслана вже немає.
Що ви відчули тоді?
Я в той момент я не знала, що мені робити, куди мені йти, з ким мені зв'язатися, де мені шукати. Пустота. Пустота, бо коли останній раз Руслан був вдома, а я пам'ятаю нашу розмову. Він був в відпуску і от мав вже їхати назад на передову. Він ніколи не плакав. Він такий позитивний, енергійний. І він тоді сказав нам, що він більше не вернеться додому.
Це було ще перед повномасштабною війною.
Перед, мов так, це було перед повномасштабним. Він казав, що він більше не вернеться. І я знала, що його інтуїція його ніколи не підводить. Але якось і сказати йому, не їдь, лишися, ну, бо я так хочу. Ну, це би було егоїстично з моєї сторони.
Угу.
Ну, але ми це, знаєте, бо на той момент, як він був, то на передовій це було таке більше-менше. Ну, я не скажу, що там було добре, але там було спокійно. Там не було такого, як зараз, чи перед повномасштабним.
Угу.
Там відносно було, ну, якесь перемир'я, якесь затишшя. Тут ми так, ну, стримувати я його не можу, я не маю права, бо тому що це його вибір. Він обрав, і я думаю, він би не послухав, щоб я йому плакала і просила не їдь, не їдь.
Угу.
Ну, це, це...
Угу. Скільки часу минуло з того часу, коли ви втратили з ним зв'язок і зрозуміли, що його вже немає?
Ну, там пройшло буквально кілька днів. От, що я розумію, це вже занадто довго він не виходить на зв'язок.
Угу. А коли вам позвонив побратим його?
Це вже було десь кінець березня, напевно, десь так.
Угу.
Він навіть не подзвонив, бачите, якщо б я не почала його шукати, писати от по фейсбуках, по інстаграмах, я думаю, ну, ще б не скоро, не скоро нам прийшло те сповіщення, бо сповіщення про те, що він зник безвісті, це було отримано десь, напевно, травень, червень.
Через три місяці приблизно, так?
Так, що він зник безвісті.
А, що для вас змінилося, коли ви зрозуміли, що Руслана, мабуть, немає? Чи зберігали ви надію? Бо надія – це така річ, яка...
Ну, я вам скажу, я до останнього вірила. І от те сповіщення про те, що знайшли, е, ідентифікували тіло Руслана, це, ну, я не знаю. Я не могла в то повірити, бо мені здавалося, ну, це неправда. Два з половиною роки ти його шукала, ти за кожну ниточку трималась, ти дивилась кожен обмін тілами, кожен обмін ем, полонених, ти в соціальних мережах весь час відслідковувала, е, от як полонені вертаються, там ж якісь, ну, як якісь,
Угу. Відео чи фото є, так, зустрічі.
та, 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 відео, фото, і ти в кожне фото вдивлялась, і ти шукала. От, хоча б пройшло стільки часу від того, як він зник, але оце сповіщення, це, ну, це було для мене шоком. Я ж, я пам'ятаю, от як подзвонили, я тоді навіть слідчою не могла говорити. Я не пам'ятаю навіть, що я їй говорила. Я вибила дзвінок, трішки прийшла до себе, і тоді я подзвонила до слідчої, знов я перепросила за свою поведінку і попросила, щоб вона мені ще раз розказала те все, що вона мені казала.
Угу. Оцих два з половиною роки, коли ви чекали, так? Це правильно описати ваш стан, що ви все ж таки очікували. Дуже часто його описують психологи таким терміном, як невизначена втрата, коли людина не знає, як ставитися до свого близького, як до того, хто вже не тут, на небі, чи того, хто просто загублений. Як ви ставилися до Руслана? Чи можете ви описати, як ви його приймали і сприймали в себе, всередині себе?
Я живий, я завжди вірила в те, що він живий. Я навіть припустити не могла, ну, що це не так. Я чекала його, я Постійно десь дзвонила, десь писала, щоб про нього не забували, от щоб от його справа весь час щоб була поверху, щоб піднімали це і щоб шукали.
Угу. Угу.
Деколи мені вже говорили, вибачте, але ви до нас вже, напевно, раз п'ятий телефонуєте за кілька днів. Я кажу, я розумію, але я по-інакшому не можу, мені потрібно його шукати. От зранку я вставала, я шукала, дзвонила, писала, шукала вечором, вже от лягала спати, і я вже себе картала, можливо, я десь не зателефонувала, можливо, я комусь не написала, можливо, я щось пропустила.
Зараз ви прийняли втрату?
Я його не бачила. Е, навіть от, ем, коли ми вже робили свідоцтво про смерть, я здавала його паспорт, ем, документи. І жіночка мені тоді каже, я його бачила. Я кажу, <laughs> я розумію, що ви могли його бачити в телеграм-каналах, бо майже весь, ну, всюди він є. І вона мені показує телеграм-канал, і я розумію, я його та, ну, я цього телеграм-каналу не бачила.
Угу.
Я не виставляла там фотографії. Я приїхала додому, я доєдналась до того телеграм-каналу, і я почала шукати. Я знову ж таки почала шукати.
Як зараз? Минуло ще півроку. Як зараз?
Ех. Зараз, знаєте, теж такий стан більш приземлений. У тебе є от могилка, до якої ти можеш прийти, і воно якось інакше, воно інакше, тому що ти вже є розуміння того, що він отут.
Угу.
Вже нема того розуміння, от там він десь може живий, може він десь в полоні, може десь.
Якщо повернутися до того періоду в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, коли вам потелефонувала слідча і сказала, що Руслана ідентифікували, хто допомагав вам триматися, бути, ну, якось жити? І чи потребували ви допомоги?
А в той момент, напевно, тримало от те, що ти маєш поїхати до Києва з документами, ти маєш зробити так, щоб от, ну, не я маю зробити, ти маєш дочекатися того моменту, коли Руслана привезуть, бо тому що ми ще чекали, напевно, тиждень, щоб його привезли сюди.
Угу.
Потім е, ти маєш до, долучитись до організації похорону. Ти маєш його забрати звідти. Ти маєш його провести от в цю останню дорогу. Ну, ти маєш підтримати дітей, бо тому що діти до останнього моменту не знали, що тата нема. Вже от як його везли додому, тоді я вже от дітям сказала, що тата вже немає.
Як діти реагують зараз, коли вони запитують, що з татом? Як ви їм пояснюєте?
Ну, молодша донька, вона трошки інакше сприймає. Ну, вона ще і вік не той, щоб такий, знаєте, були, приймалися. Ну, і вона його практично не бачила, бо тому що він майже весь час був на сході.
Угу.
А старша то така була татова дитина. Тут тяжко було, тому що <laughs> я завжди, от коли вона була маленька, я вам признаюся, що я навіть ревнувала її до Руслана, бо тому що там така любов була. <laughs> Там такі от справжні почуття. Вона нічого не хотіла, тільки от тато, тато.
Ви зверталися до психолога?
Ні. На той момент, от коли Руслан пропав, то ми проживали в селі. І там не було такої можливості там звернутися до психолога, поїздити, поговорити.
Угу.
Це треба було добиратись до міста. Вдома маленькі діти, яких от немає з ким залишити, тому якось воно пішло само по собі.
Угу.
Я не скажу, що я на той період зламалася. Я на той період просто чекала, я була впевнена, що він вернеться, тому воно мене і підтримувало. А от вже коли похоронили Руслана, то вже був тяжкий момент. То вже було закриття в собі, ти нікого не хочеш чути, ти ні, ні з ким не хочеш говорити. Дзвінки майже то, от так, як там до мене дзвонили, я або збивала, або робила вигляд, що я не чую.
Угу.
Не хотілося, не хотілося ні з ким говорити. І агресія в мене була настільки сильна, що я завжди казала: Боже мій милий, мені шкода дітей. Мені шкода, що вони от те бачать, вони те чують. І вони знають мене от такою.
Угу. А, як з вами, як ви сприймаєте те, чи було хтось, хто хотів вам допомогти, і чи приймали ви допомогу, чи могли ви її прийняти?
Ех, я, я не хотіла ні з ким спілкуватися. Хто до мене дзвонив, це дзвінки збивалися, ні, не хотіла. Єдине, чию допомогу я прийняла, то, напевно, була Оксана. Вона подзвонила в такий момент, і я вже розумію, ну, це вже край, крайнощі.
Як вона вас знайшла?
А ми знайомі ще з першого проєкту Оксани.
Угу. Угу.
Тоді вона от подзвонила, в неї був проєкт фоторефлексії. І вона подзвонила, і я думаю, блін, я так хотіла. Ну, і, і нема можливості дуже вибиратися.
А тут ти вже от ну, в проєкті, і ти вже мусиш поїхати, вибратися. І от тоді ми з Оксаною познайомилися.
От е, цікаво про цей проект. Ми говоримо про Оксану Ганкевич та її проект «Продовжуй жити». Першим етапом цього проекту це були фотосесії з формою військ... у формі військовій. Та ви, мабуть, про це говорите.
Mm.
Що це вам дало? Чи дало вам? Чи можете ви описати цей ефект від цього?
Ви знаєте, я дуже, я дуже сильно поважаю військових. Військова форма – це є, це є особливо. Навіть от тако, як Руслан служив, то він не був на передовій, і там от літня форма вдома. Я завжди її приміряла. <laughs> Хоч Руслан мій високий дуже, а я ну, зовсім низького росту, але все рівно я її приміряла, я собі по хаті ходила, і це таке було відчуття, ніби він біля тебе. Ніби він далеко, але от ти цю форму візьмеш в руки, от він біля тебе, він тут зовсім близенько.
Угу. Коли ви побачили себе у цій військовій формі, що ви відчули?
Це, напевно, був такий е, захват. То була та така гордість, що ти можеш вдягнути ту військову форму. Не вже чоловіка, <laughs> а вже от така, яка підходить тобі.
Угу.
Я вам скажу, у мене навіть є така мрія е, попасти в, в армію. Я розумію, що зараз для мене неможливо, тому що в мене є маленькі діти, яких я маю піднімати. Але ось є така мрія. Ми навіть пам'ятаю з Русланом, він казав, е, бо він ж планував далі своє життя пов'язувати з армією. Каже, підемо двоє. Я кажу, гаразд, підемо.
Галино, ви зараз розмовляєте, ви розповідаєте про ці події навіть з посмішкою. Я очевидно, що ви пройшли якийсь етап. Чи можете ви розповісти, як ви виходили з цього стану агресії чи замкнутості, чи такої е, сконцентрованості на своєму горі?
Я вам скажу, коли я згадую Руслана і розповідаю про нього, це починається спочатку сльози, це є біль, але потім, от, чим більше я про нього розповідаю, от мені вже стає якось легше, мені якось приємніше.
Угу.
І я згадую його, бо він така людина був, ну, мега позитивна.
Якщо говорити про стосунки чи ставлення з тими людьми, які вас оточували, що вас підтримувало? Як людям підтримати жінок, які опинилися в подібній ситуації, виходячи, звісно, з вашого досвіду?
Саме головне не запитувати, як ти. Оце питання, як ти, ну я не знаю. Це страшно. Тому що ти виходиш, намагаєшся виходити з того свого стану, от з тої печалі, от тих сліз. І коли тебе запитують, як ти, ти повертаєшся до от того, як ти.
Угу.
Погано я. Але поки не задають те питання, ти над, над цим, ну, не фокусуєш свою увагу на тому, що тобі дійсно погано. Ти живеш собі. От коли питання «як ти?», це вже от воно вертає тебе до тих твоїх емоцій, до твого, до твоєї біди, до твого горя. Що б я порадила? Я не знаю. Я на сьогоднішній день не скажу, що я от повністю відпустила ситуацію. Я не скажу, що в мене все гаразд, і, і я от йду по житті з позитивом. Я згадую Руслана, так, тоді я посміхаюсь. Так, ну, я не знаю. Дуже часто буває, що от у мене такий настрій ніякий. Ну, але воно якось само по собі приходить. Навіть тако прийдуть діти зі школи, там розкаже старша, що вони там, вона в мене регбі грає, що вона там на регбі бігала, бігала, та й впала.
Угу.
А молодша прийде, теж щось своє розкаже, і воно якось так,
Що ви відчуваєте зараз е- до Руслана? Чи змінилися ваші почуття до нього?
напевно, що ні. <clears throat> Мене, я дуже, дуже сильно зараз би хотіла його просто обняти. Почути той голос, <laughs> як ти без мене, я без тебе. Він завжди так говорив.
А. І, мабуть, останнє запитання. Чи запитуєте ви себе, чому так сталося? Чи маєте ви відповідь на це питання?
Чому так сталося? Ну, тому що Руслан по-інакшому не міг. Навіть якщо б він не пішов е, в дев'ятнадцятому році в армію, ну я не думаю, щоб він зараз шукав іншого шляху, щоб там якось зберегти себе. Він завжди хотів, щоб діти мали спокій, щоб діти росли, розвивались. Я вам скажу, от на позиції з Русланом, там настільки люди були, от ті хлопці, патріоти, ну, Це так мало бути. Інакшого він би, ну, не думаю, щоб він і по-інакшому хотів жити. Ховатися чи от бронюватися. Ну, він, він йшов вперед. Він знає, знав, для чого він йшов, для кого він йшов.
Чи не виникає у вас нерозуміння чи образи, коли ви бачите, ну, я так скажу, чоловіків, які вчиняють по-іншому, чи жінок, які їх в цьому підтримують?
Я вам скажу, я е, бачила хлопця, розмовляла навіть з хлопцем, який вижив тоді, який от був на Русла-, з Русланом на позиції, і який вижив.
Угу.
Я м, образи на нього чи ще щось таке, щоб, щоб, ну, чому він вижив, а Руслан ні. Тут не було. І, ну, і говорити я з ним дуже і не могла, бо тому що ми якось і подих перехоплювало. Але образи на хлопців, які не ходять, ні, немає. Це є кожного вибір. Руслана був такий вибір, так він хотів. Він був сильний, позитивний. І, і, і сидіти, чекати, ну, не думаю. Тому, щоб на когось ображатись, бо хтось там не пішов або якось минув, ну, це не моє. Я люблю, поважаю всіх військових.
Галино, дякую вам за цю розмову. Я розумію, що вона вам не просто далася. Галина Штокало, дружина воїна, який загинув за Україну, Руслана Штокала в проєкті «Продовжуй жити». Школа в Домажирі, в якій навчався Руслан, зараз носить ім'я ще одного героя, який також загинув, Василя Боруха. Його дружина була гостею попереднього епізоду нашої серії проєкту «Продовжуй жити». Його ви також можете переглянути у нас на ютуб-каналі «Медіа Район».